Доброго дня! З сьогоднішнього нашого подкасту ми починаємо тему нагородження Американської кіноакадемії, яка відбудеться за 3 тижні. Для цього я поставив у себе на столі Оскара. В мене він дерев'яний, але це не означає, що фільми, які ми будемо оглядати, чимось погані. Вони якраз є першокласними і повністю заслуговують на свої номінації і нагороди. Що ж, поїхали, ми починаємо Оскарівський місяць з огляду дуже гарного британського фільму, який називається «Людина, яка оженилася сама на собі». Чи знаєте ви, що люди, які стоять на сторожі суспільної моралі і при цьому посилаються на Біблію, не завжди читали її уважно? Тому що в Біблії, окрім багатьох заборон, є і багато дозволів, про які моралісти намагаються не згадувати. Ну, наприклад, візьмемо таку тему, як шлюб. В святих книгах є доволі чіткі інструкції на цю тему, з ким не можна брати шлюб. Але в той же час нічого не говориться про інші речі, що, наприклад, не можна брати шлюб з диваном, столом, чи улюбленим котом, чи, нарешті, з самим собою. Тому можна вважати, що це прямо дозволено. І насправді це вирішило б дуже багато проблем, як вважає головний герой. Його грає Richard E. Grant, він є оскаровським номінантом, тому повністю вписується в нашу концепцію нагородження Оскаром. І це дійсно великий актор, всі прекрасно знають його чудові ролі від Падінгтона до «Зоряних війн», включаючи «Доктора Хто» і так далі, і так далі. Взагалі в цьому фільмі зібралася така плеяда найкращих британських акторів, в число яких входять Warren Clarke, чудовий актор, дуже характерний. Він починав свою кінокар'єру з «Заводного апельсина» Стенлі Кубріка. І також Мальком Роджерс, який тут грає батька головного героя. В нього тут роль взагалі без слів, але грає він її дуже впевнено, як і завжди. Треба згадати, що саме він грав злого вчителя у фільмі Алана Паркера «Стіна». Да, всі, я думаю, згадали одразу. Poems, everybody! Це був саме він.
До речі, про Алана Паркера. Саме зараз режисер цього фільму Гаррік Хем знімає повнометражний документальний фільм про життя і творчість цього видатного режисера, який став класиком світового кінематографа і подарував світу такі шедеври, як «Серце ангела», «Міссісіпі у вогні» і «Регтайм», ну і, звісно, «Стіну» Пінк Флойда. Режисер Хем дуже своєрідний, він має дуже своєрідний метод і чимось він схожий на Веса Андерсона. В нього такі ж вибудовані кадри, де кожен кадр є буквально картиною з довершеною композицією, і також кожна сцена має свою унікальну кольорову гамму. Ну, а ми повертаємося до нашого героя, до героя Річарда Гранта, який оженився сам на собі. І насправді ми бачимо, що це дуже гарне рішення, тому що людина, яка живе сама з собою, не має практично ніяких проблем. Вона не має сімейних суперечок. В неї із своєю іншою половинкою, да, є одні й ті ж смаки на музику, на їжу, на кольори, на одяг. Але, як показує історія, не все так райдужно і не все так гарно в цьому виборі. І цей вибір може привести до зовсім несподіваних наслідків. Як завжди в англійському кіно, несподівані наслідки трапляються буквально на останніх хвилинах і, можна сказати, по класиці англійського британського детективу, головним героєм цих вирішальних хвилин є людина чи образ, чи персонаж, якого ви бачите з самого початку. Це такий
Spoilers.
Це дуже смішний, сатиричний і ексцентричний фільм. Я дуже раджу подивитися вам цей фільм. Він доступний на каналі Shorts TV, на платформі Amazon Prime. І я дуже вдячний редакції каналу Shorts TV за те, що вони надали мені оригінал цього фільму, щоб я зміг показати вам його у гідній якості. На цьому я буду з вами прощатися. Я містер Глушман, це мій подкаст про коротке кіно, і ми побачимось з вами післязавтра з новим цікавим фільмом.